Близько 60 юних спортсменів взяли участь у відкритому чемпіонаті міста з тайського боксу. Уже сьомий рік поспіль цей турнір відбувається з нагоди дня народження Івано-Франківська. На ринг вийшли команди із Калуша, Заболотова, Івано-Франківська, а також Києва. Одеських спортсменів, котрі приїжджали в попередні роки і здобували чимало нагород, цьогоріч не було. Представник Одеси, суддя міжнародної категорії Віктор Гніздов, котрий і оцінював змагання, зазначив, батьки бояться відпускати своїх дітей. Складна політична ситуація на півдні України стала причиною того, що майже вдвічі зменшилася відвідуваність занять із тайського боксу. А загалом цей вид спорту в Україні стає більш популярним, запевняють в обласній федерації тайського боксу і спростовують інформацію про те, що лише хлопці можуть займатися такими єдиноборствами.
Вот такие виды спорта, не только этот вид спорта, вообще все виды единоборств, когда в стране начинается разруха или нестабильная обстановка, всегда идет приток в клубы единоборств. Всегда, потому что люди внутренне себя чувствуют незащищенными и хотят научиться защищаться. Это внутренняя потребность каждого человека. Но очень плохо, конечно, что у нас вот такое вот происходит. Но вот эти виды спорта, они очень помогают как раз вот в такой вот экстремальной ситуации, потому что в этом виде спорта нужно очень быстро учиться думать. Здесь мгновенно принимаешь решение, в мгновенно меняющейся ситуации, как движется противник, отсюда он наступает, отсюда, в какую сторону нужно завернуть и так далее.
Вид спорту дуже популярний, тому що він є такий, на російській мові сказати, зрелищний. Є що подивитись, і як перед боєм і вайкру виконуються, і під музику у нас бої проводяться, тобто так, екзотичний. Бо якщо були такі колись види спорту, там боротьба, бокс, ну все так було, знаєте, подібно, однаково. Тепер щось почали види спорту такі виділятися. Тобто, ну.